Нині чудесний, но таїнственний праздник, неділя Антипасхи. Греческое «анти» означає або проти, або замість. Ілі повторення Пасхи. Як це стало, що перша Пасха світла, ясна, зрозуміла, з тисячами свідків вдруг потребувалося її повторення? Виясняється, що Бог такий милосердний, раді одного Фоми, щоб не погиб, повторення явлення Господа. І знову через вісім днів являється Ісус нині після першого дня Пасхи апостолам і обращається к Фомі. Якщо в першому явленні Господа не було Фоми, а апостоли сказали йому: «Видіхом Господа», по-слов'янськи виділи ми Господа, то він засумнівався. Но будучи чесним, будучи відкритим, він сказав: дайте мені якісь докази, доки не вижу рани на його тілі від гвоздей, доти не повірю. Чому так сказав Фома? Много раз говорять, Фома невіруючий. Однак у нього була віра. Він був один з апостолів, но начисто забув, що казав Господь. Вспомнім, кілько Господь тренував їх, готовив їх, Син чоловічеський буде преданий в руки всього світнього суда, примітивного, варварського, які ще в всьому світі суди, варвари і варварські суди. І от такий варварський суд посудив Ісуса, без всяких там доказів. І свідків приводили на сміх. І вмісті з тим посудили, почому? По приказу тогдашньої власти. Ну він воскрес. І Господь предупредив, а апостоли забыли, Фома теж забув. І от сьогодні, раді Фоми, да й вообще раді кожного із нас Бог прийде до тебе в гості. Якщо хочеш бути віруючим, скажи: хочу, Господи, не хватаєш мені докази приведи, Господь принесе тобі. Но задача людей бути похожими не на атеїста-безбожника, котрих нині в Україні тисячі, тисячі, особливо начальство високоє, а такі безбожники. І так ся сердять, мовлять, то образливоє. Ні, образливе слово має другий вид. В українському законодавстві нема сьогодні списка образливих слів. І так Господь являється Фомі і тепер уже каже: ну, експерт, іди сюди, клади пальці в рани і спитуй.
Як співаємо ребра Ісусові, Господь іспитав, тобто провів експерименти, провів проверку. Що же каже Фома? Коли увидів Господа, уже йому не треба було ніякі докази, ніякі питання тої, тих ран. Він воскликнув: Господь мій і Бог мій, тепер я вірю в воскресшого Господа. Но тут йому замічання дає Ісус. Ти, Фома, повірував, бо вже увидів. Но це не віра. Коли чоловік уже увидів, уже не є потреби вірувати, це вже факт видиш перед собою. Но Бог устроїв нас, людей, так, що ми движемося вірою, віруємо в те, що не видимо. І блаженні не видівши, а повірувавши. Ми повірили очевидцям Воскресіння. Так, не кожен чоловік міг видіти сам, но ми повірили очевидцям, ті, котрі виділи воскресшого Господа, а Фома ні. Фома затребував доповнительні докази. Цей світ також деколи робить із себе мудрого, а світ варварський, дикарський. І от приходять часи, коли у двадцять першому віці люди, які не мають відношення ні до релігії, ні до того, вдруг починають вирішувати, робити експертизу, як Фома. Ми хочемо попитати, що ваша за релігія, з ким ви зв'язані, а на кого ви робите. Ага, а ще які люди кажуть, лишіться нас, ми мирні віруючі. Ага, шпійони, ага, враги. І в результаті в цьому світі проявляється дикарство, котрого не знала древність. Даже в тяж... в совєтські часи ніхто не обзивав людей такими словами, як нині. Да, віруючі, да, доказали опіум народа, отсталі, науки не знають. Но ніхто церкви не забороняв. Чоловік вірив та вірив. Якою віру віриш, та віриш. Всім було ясно, віруючи, то не знаючи науки. Сьогодні, хто вірить у Бога в канонічну церкві, шпійон. І в результаті перетворилося ужасне соб-, таке соборище людей проти нас, що ми говоримо, ми люди мирні, ми сьогодні в трудне время війни, дітки наші на війні. Много дітей вже ми похоронили, много дітки вже інваліди наші, але ми устраюємося, ми разом з усіма громадянами. Ні, якщо ви з канонічної церкви, ви вороги. І в результаті перетворилося то, що часть громадян України оказалися під ударом експертів, як нині казав Фома, не, доти не повірю, доки не пощупаю. І от ми сьогодні у маю місяцю чекаємо приговора. Державний закон буде вирішувати питання, чи наша віра афільована з кимось, чи не афільована. І то буде рішати унікальний безбожник із совєтських времен, тепер голова ДЕС Єленський, офіціальний атеїст і чоловік безбожний. Но його управління буде вирішувати, нам остатися віруючими і нас зняти з реєстрації і погрузити у вагони і відправити десь в якісь края. І в результаті того ми кажемо: Господи, ну так ся засумнівав Фома, а Ти нам, Господи, дай, аби ніколи ми не сумнівалися, що Христос воскрес із мертвих і кличе нас у Царство Божоє, а все, що твориться в цьому світі, то відбивають нас від церкви. Не потому нас б'ють, що ми шпіони, а потому, що ми вибрали правильний путь. Вибрали той світлий, благодатний, пасхальний, а безбожники і сатаністи хаплють нас за руки, стягають вон. І в результаті зафіксували ми, очевидно, сей світ такий же блудний, варварський, безбожний, який був і в древні часи при язичниках, так і нині. А в вічності, в'єдно зо святими апостолами і зо всіми святими церкви зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес!